Бажаю доброго часу, друзі! Мене звати Таня. Я працюю інструктором з йоги у чудовому і затишному оздоровчому центрі «Три стихії». Практикувати йогу я почала приблизно у 2011 році та маю багаторічний досвід роботи з людьми. Для мене йога в першу чергу це інструмент, за допомогою якого людина вчиться глибше пізнавати себе, а також вчасно адаптуватись до будь-яких умов, обставин, подій, які мають властивість постійно змінюватись. Вже багато років я працюю з людьми різного віку, статі, характеру, професії, будь-якого соціального статусу. Отже, буду дуже рада познайомитись саме із вами, саме з тобою. Намасте!